Так, бажаємо міцного. Бажаємо міцного. Бажаємо, бажаємо міцного Латко. Так, Вадик, а ну зроби доповідь. Як і в ПІВІ-ППО? як це, блін, бо мене матюхи одні. <рив> Скажи <рив> десь із 5-4 ранку, що. Що, весело? Ні, так весело. Ти розкажи, яку тактику. Їм вже інтересно. Як? Залітають, цинкують, буває баражирує, буває присяда, чекає. І коли вже батка в неї кончається, де то влучає. Коротше виходить так, що висить ретранслятор і борт спостереження. І тільки що то стільки хвилин 20, назад, тут, да? так? Та яких менше. менше менше. Вона коротше, що делає? Залітає, кружить, кружить, хопа. І типу хопа на ничку випала. Ми стільки? минут. 5, да? 7? Да, 10. Не, 10-15 сидела. На... Да, хорошо. 10, минут 10-15 сидит. Потом опять поднимает, блин, круг робить. И, короче, если олени шугани начинают бегать, суетиться, вона херачит. А okay. если типы лужені, старые, хитрые, недобитые с 22-го року, то эти типы, типа, что... Рейнджеры, Рейнджеры. Рейнджеры сидят, да. Боцман поставил, Йо, <laughs> Боцман поставил таганок, Водос, кстати, сьогодні дві штуки вже збив з утра. Ну, це благодаря ось, я вам покажу гладкостуку. Ми з боцманом патронів настріляли. Ну, попали ми в шо Андрюха? Шо? В, небо. в небо? В небо ранили. Я кажу. З неба попало. Ну, да. Це так пощастило, що вийшли на постріл. А так буває. Ну, Близько під, та. підлетіло. І, до речі, хто так працює, Опять удар. Да, да, да. Оце да. да. ж, по, по, короче, по посадках, отуту. даже чуєш просто. Козаки, до речі, хто так працює з гладкостволом, маленька порада. Не виходьте на чисте, працюйте з укриття. Чекайте, не суетіться. Да, бо це... Вийдете, спалить. Піпець буде і вам, і вашим побратимам. І працювати треба з гладкоство. Да, це із практики ми пекач беремо. Ну ми як на матку, там на шахет, на таке пекач застосовуємо. Що, ну, цим не достанеш. Ну, це, взагалі... Але я гладко гладкоствол, він набагато. Ну, зараз будемо відкривати. Он по небу літак на взгляд пішов, бать. Так, да, ну то не це то наш. А. Чехірівна. Ну, коротше, ладно, задалеко. Yeah. Коротше, PPO таке. Сьогодні не буду трогати ухилянтові з сикунов. Ви знаєте, це бо це потужна потужність, вона да. така це, це їхній да. найкращий президент. Ви ж знаєте, що 144 літака потужний з васім малюком, блять, знищили Росії. Так, <кій> да, вони ж перед цим вже на Майдані відбили. Не, нападение на офис. Да, на офис ДРГ. А, и маленький мусорок Олежка татаров б Чеченців був. был. А, -а. а Клименко їх прикривав. А то ще шляпа пенсіонер інвалід, блин. Півтора місяці у Львові сиділо, блядь, перелякане. Министр мусоров, блять. Хай мене вкрадуть. Ладно, не буду вас. Да. Прогать, Сегодня у вас свято У Нас пен пенсионеры, да, блять, миністрами, блядь. Ну, коротше, ладно, тут таке. І ще сьогодні 10 година. Як порахувати за день цю кількість пів, яка приходить на точку, да то це, много. блядь, потужна потужність. Да. Да. Дуже багато. Але дивіться. Но... На кожну хворобу є лікарство. Да. Будемо виставляти мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби, впівішки впівішками, збивати борти і, і це все робиться. І війна, блять, просто так вона вам не буде. Легенької прогуля... прогулянки не було і не буде. Хуйловці всі здохнуть обов'язково. Обов Ми переможемо однозначно. Ну, потім ці всі підари, які не воювали, сиділи у нас на шиї, блять. Буде вам. Добрий вечер. Yeah. Баячку, баячку ЗСУшну, ніхто ніколи, ни ні під яким контролем не тримав і не втримає. Генерали, адмірали, Васі, потужні Тоб, да, сраки. Баячка це баячка. Пацани, вам респект и подяка. У нас після війни багато роботи. Бо Piдарів дуже. Спочатку на... На ну, ми маємо знищити Підарів. Цих, а потім. О, тих хуйловських, а потім no. тих. Слава Україні! Героям слава! Героям слава слава. Так, до Владки не приставати. вона наша. <ріст>